Привіт! Ви на каналі «Зміст». І сьогодні ми розповімо про те, куди донатять полтавці. Поїхали!
Мені нічим допомагати, як то сказати, фінансів нема, тому що я безробітня. А так я молюся за людей.
Я ходив в Приватбанк і там по 50 гривень переправляв.
Скажімо так, це вже системність.
Моєї сестри сьогодні день народження. Її чоловік зник майже півроку під Бахмутом. Ми не знаємо досі, де він. І, тобто, я хотіла, звісно, приїхати до неї особисто, але вона попросила зробити краще донат, саме вона збирає на той батальйон, де знаходився її чоловік. І вона хоче купити дрон. І замість квітів їй тепер за цим посиланням переходять і заповнюють банку в Монобанку.
Оце <clears throat> Максим Казарова, там, знаєте, веде передачу. Ну, то я потім два рази висилав гроші. Потім от він сказав, банківська карточка чи банківський счет. Я ходив в Приватбанк і там по 50 гривень переправляв.
Серед своїх знайомих, якщо хтось в соцсетях розкидає, що ось це ми знаємо цих людей, та-та-та, ось ссылка там на банку чи там на Приват24, скидую. І ще я підписана в Телеграмі на 3-ю штурмову бригаду, теж як вони викидають, що в них там є потреба, вони якийсь збір роблять, то допомагаю.
Очевидно, це найбільші фонди, це Притула, Повернись живим, також Стерненку, якщо він проводить. Ну, в основному таке. Що
Можете розказати.
Благодійна допомога. Ну, це таке.
На зяті в армії ми волонтерський збор проводили, зібрали на машину і на батальйон для роти зв'язку повністю. Упакували, так сказати, своїх хлопчиків.
Діло в тому, що я працюю в сільськогосподарському виробничому кооперативі, і ми там самим кооперативом допомагаємо, скидаємося. Останнє, те, що ми скинули, купили Mavic 3 на 93-ю бригаду. У нас 25 чоловік працює з господарством, воює. Форми допомагаємо, харчами допомагаємо. Плюс там в началі війни ми віддали особисто нашого господарства 2 КАМАЗ, 3 УАЗики, там техніку віддали.
Я з 25 лютого 23-го року, 22-го, волонтер в Невтомній бабусі, якщо знаєте, на Половках ми плетемо кікімори, сітки, збираємо цукерки, відправляємо на фронт, репеленти і по сей день.
Помогаем в основном тем, кого лично знаем, военным.
Особо не донатим, к примеру, там мы все друзья, а именно, ну, непосредственно тем, которым прям, ну, лично знакомы. Оно точно доходит, все четко.
Власне, я не зовсім допомагаю. Цим займається мій чоловік. Він програміст, він на фірмі, їх фірма займається, фірма Involve. Ось саме він та його рідний брат, вони протягом, да, мабуть, навіть спочатку <laughs> займаються. А я з дитиною вдома. Ну, я як, мабуть, не знаю, йому допомагаю якимось там, якусь порадою. Донатити, так, ну, якийсь репост там, а так, звісно, гроші десь перевести. А так дуже, дуже сильно ні, бо я <laughs> завжди з дитиною, тільки онлайн якось так.
Да, допомагаємо армії. Задонатив останній раз своєму куму, який воює на Донецькому напрямку. Ну і, в принципі, на роботі дуже активно колеги збирають для своїх родичів, для своїх знайомих. Ну, це вже просто, скажімо так, це вже системність. Це може бути кожного тижня. Тому ми в цьому живемо. Я рахую, що так має бути.
От останній, напевно, був це на концерті, був благодійний концерт біля театру Гоголя, і ми задонатили на ЗСУ. Ми стараємося підтримувати нашу армію, всіляко допомагати не тільки армії, а ще й людям, біженцям з інших міст, які, на жаль, втратили в домівку такий важкий для нас час. Тому допомагати іншим – це дуже круто, я вважаю. І ще, знаєте, такий закон є, я вірю в нього, що якщо я комусь допоможу, і мені, може, колись допоможуть, тому що ми не знаємо, що буде завтра, що буде післязавтра, і це все дуже страшно, але ми тримаємося, бо ми українці і ми є сила.